Турнір з hockey серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл відбувся цими вихідними у столиці. На льоду змагалися чотири команди, близько 90 юних хокеїстів. За ким перемога, бачили кореспонденти П'ятого каналу.
Фінальний матч найзапекліший на льодовій арені, як на полі бою, змагаються команди «Крижинка» та «Сокіл». Вирують пристрасті і поза льодом на трибунах вболівають батьки та друзі.
Дуже високий.
Молодці, діти молодці, молодці діти.
Високий, дуже високий рівень.
Так грають, цікавіше дивитись, ніж дорослі.
Игра очень нравится, очень хорошо играют, но я думаю, ну, как профессионалы.
Знаємо там деяких хлопців, і ми за них вболіваємо.
У нас тут брат грає. <laughs> От, і така болельщиця, вже в неї під час ігор дуже збагачується її словниковий запас хокейною лексикою. Вона тут все вже і зона знає слово, і шайбу.
6-1 у Крижинці стримано тріумфують.
Краще можна завжди і задоволені були.
Первый период, конечно, было тяжело, но потом, когда повели в счете, уже стало более легче.
У «Соколі» хоч носи і похнюпили, та обіцяють незабаром відігратися.
Да, расстроены. Потому что мы всегда проигрываем первое место. Ну и не судьи были не на нашей стороне, и мы плохо сыграли. Будем стараться выиграть следующий турнир или сезон.
Переможці отримали кубки, медалі та грамоти, а спеціальні призи від організатора кращому воротарю, нападнику та захиснику судді поділили між хокеїстами обох команд фіналістів.
Я одну игру отстоял на ноль. Ну, получается, что я одну только шайбу пропустил. Ну, из вратарей всех.
Перчатку і клюшку. За кращого захисника турніру. Дуже старанно старався, щоб попасти на турнір, і дуже багато працював.
Знайти спонсорів для проведення таких турнірів вкрай важко, розповідають у столичній федерації hockey, тому радіють кожній пропозиції.
Такого турнира, как сегодня, еще не было. Потому что есть спонсоры, есть поддержка, есть, как бы, будем говорить, организаторы. Мы организаторы и спонсоры. Поэтому мы делаем все возможное для того, чтобы улучшать сегодняшний спорт в городе Киеве.
Підтримка здорового способу життя – це один із пріоритетів моєї діяльності. Відтак, ви знаєте, hockey – це лише одна із багаточисельних програм нашого фонду, яким ми підтримуємо не той чи інший вид спорту. Ми підтримуємо дітей в їх бажанні займатися спортом.
Такі дружні зустрічі, за словами фахівців, це можливість уполювати двох зайців водночас і здоровий спосіб життя популяризувати, юним хокеїстам потренуватися перед міжнародними змаганнями. Світлана Одаренко, Федір Огненко, П'ятий канал.